Заходимо, заходимо, заходимо. Ворота. Відійди від брами. Друг, слідчий обшук, обшук. До зброї не торкайся. Обшук, обшук. Поліція, поліція, працює національна поліція. До зброї не торкатися.
Все добре. Станьте в ряд.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Демонструємо вам одну із задокументованих злочинних груп, яка займалася систематичними поборами. Саме очолював цю групу, очолює керівник Т Ц К. До складу групи входять цивільні особи, наближені до Т Ц К, які виконують свою роль. На превеликий жаль, органи місцевого самоврядування, точніше представники. Скажу відверто, це і є ваші працівники, які прийшли на службу до органів місцевого самоврядування, а також працівники Т Ц К. Це цікава історія, як методи конспірації, які були вживалися, тобто оці всі огірки, помідори, тушонки, риба, це все зрозуміло, що це зелені, зараз ми продемонструємо. Але в мене от навіть пропозиція, якщо у нас вже питання криза з паливом, в борщові скільки зараз палива. Якщо, наприклад, люди, які можуть платити гроші, вони відкупилися, то кого ж треба, тридцять чотири відсотки треба, я збираюся. І починаються схеми, які, про які ми завжди говоримо. Тих людей, які потім не приймають, там, які мають, е, знаючи наперед, що вони мають, що вони мають відстрочку, все одно беруть і тягнуть, і роблять такий штучний показник. А тепер дуже цікава історія нашої колонії. А от перед тим, як включити, просто розкажу, ми побачили, як це відбувається. Коли інформація по проміню, що дуже секретно, таємно, Взагалі ніхто не має знати. Е, Т Ц К переходиться в кол-центр. Дивіться списку, вона йде рядовим працівникам, які обдзвонюють як кол-центр всіх знайомих, передай знайомому, знайомому, за це отримують винагороду, щоб не виходили на вулицю.
Вручаю вам повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Прошу розписатися про її отримання. Прізвище, ім'я взяли. Я вам роз'яснюю право, що ви маєте право на захист. У разі можливості можете залучити свого адвоката. Якщо не маєте такої можливості, він вам буде наданий державою. Прошу взяти свої речі і прийти з нами для проведення слідчих дій.
Так, я хочу сказати, що у нас слідчі дії проходять не тільки, якщо не помітили, ваших
Я знаю.
Ніхто не